Слава Україні! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про судову справу екс-голови Управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Після того, як вийшли перші два мої відео по цій справі, я отримала багато запитань, де мене просили пояснити, в чому конкретно суть обвинувачення, чому громадськість вважає, що Роман Дудін політичний в'язень, і дійсно в кримінальній справі по Роману немає складу злочину. Я обов'язково запишу з даного приводу багато відео, обов'язково розповім вам, в чому конкретно він обвинувачується, навіть розповім, якими документами це спростовується. І я сподівалася, що я почну це робити з сьогоднішнього відео. Однак нас в п'ятницю вчора сталися несподівані події, в зв'язку з чим я була сьогодні вимушена в суботу відвідати Романа у слідчому ізоляторі, тому трошечки змінились мої плани. А в слідчому ізоляторі Роман передав мені відкрите звернення, його власноруч написано відкрите звернення до лідерів демократичних країн. Я його, звичайно, це звернення буду передавати за адресою. Я його зараз зачитаю і потім поясню, чому Роман сьогодні, після вчорашніх подій, звертається отак відкрито до лідерів демократичних країн і що вчора відбулося. Я, може, трошечки повільно буду читати, тому що почерк, хоч і красивий Романа, але він для мене не дуже розбірливий, тому що, вибачайте, я зараз зачитаю і вам все поясню після цього. Відкрите звернення. Звертаюсь до всіх лідерів демократичного світу та країн-партнерів. Наразі стосовно мене та багатьох інших патріотів України штучно сфальсифіковані кримінальні провадження через те, що ми протистояли країні-окупанту. У найбільш резонансних справах проти політичних опонентів режиму Зеленського суд здійснюють судді підконтрольні Портнову, на якого накладені санкції Сполученими Штатами Америки. Це ті самі судді, які здійснювали переслідування учасників Майдану, тобто борців за демократичні свободи та цінності, притаманні західному суспільству. Судові процеси штучно закривають від суспільства. 12 квітня вперше за історію незалежної України відбулось засідання стосовно мене.
у закритому засіданні без залучення адвокатів та моєї особистої участі. Навіть у найбільш тоталітарних країнах участь захисників, принаймні формально, є обов'язковою. Таким чином, Суд України грубо порушив Конституцію України та визнані Україною міжнародно-правові угоди. Звертаюсь до вас як до єдиної надії незаконно утримуючихся політичних в'язнів режиму Зеленського з проханням втрутитись у вказану ситуацію і зобов'язати Україну дотримуватись принаймні тих норм, що прийняті Україною. Також прошу вплинути на режим Зеленського про звільнення суддів, що дискредитують демократичні цінності, відкритися для загалу в цих штучних судових процесах та допустити до цих процесів іноземних журналістів. Ваше нереагування на вказану ситуацію призведе до того, що незабаром всіх політичних в'язнів режиму Зеленського почнуть банально розстрілювати без жодних доказів. Ваше же мовчазне ігнорування ситуації в Україні створює нові тоталітарні режими в центрі Європи. Роман Дудін. А тепер я поясню, що сталося 12 квітня. Минуле судове засідання у справі Романа Дудіна відбувалось 9 квітня 2024 року. На цьому судовому засіданні була узгоджена з адвокатами, прокурором, з усіма сторонами провадження, була узгоджена дата наступного судового засідання 26 квітня. Після того, як ми покинули будівлю суду, всі роз'їхалися, через деякий час я і адвокат Олександр Кожевніков отримали смс-повідомлення про виклик у судове засідання по справі Романа Дудіна на 12 квітня цього року. Ми були здивовані, тому що була узгоджена дата 26 квітня. Чесно кажучи, ми думали, що це помилка, але Олександр перший дозвонився до секретаря судового засідання і з'ясувалося, що дійсно нас викликають в судове засідання на 12 квітня. Враховуючи, що це було через 2 дні після того, як відбулося засідання, звичайно, в нас були розписані на 12 квітня інші процесуальні дії. Цей день був зайнятий у мене і Олександра, і ми не могли з'явитися в судове засідання на 12 квітня. Ми обидва подали клопотання, обґрунтовані клопотання про перенесення судового засідання, до яких долучили документи, які підтверджують поважність нашої відсутності, що ми беремо участь у інших процесах.
Далі сьогодні в слідчому ізоляторі я узнаю від Романа Дудіна, що вчора, 12 квітня, його з'єднали із будівлі СІЗО з залою судового засідання по відеоконференції, де судді відкрили судове засідання в відсутність адвокатів. А я нагадаю, у Романа Дудіна залишилось тільки два адвоката. Це Олександр Кожевніков і я, Tatiana Ivanova, і ми були відсутні. Йому навіть не там запросили адвоката безоплатної правової допомоги, просто відкрили засідання. Як розповів Роман, із зали судового засідання він бачив тільки секретаря і прокурора, тобто він не розумів, що відбувається, тому що камера показувала поверх суддів. Він намагався довести до судді, що в зв'язку з тим, що він обвинувачується по дуже тяжким статтям Кримінального кодексу, що не можна слухати, проводити судове засідання у відсутність адвокатів. Однак на його зауваження ніхто не реагував, після чого зв'язок з СІЗО перервався, відеозв'язок з СІЗО перервався. Що відбувалось далі, я не знаю. Роман вважає, що засідання відбулося у відсутність сторін. І що було там прийнято, ми також не знаємо. В зв'язку з цим Роман сьогодні і передав мені оце звернення, тому що він дуже обурений ситуацією, яка відбулася в Шевченківському районному суді. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго до наступного відео, де я продовжу розповідати про справу, по якій екс-голова Служби безпеки України у Харківській області обвинувачується у зраді, в той час як харків'яни розповідають, що саме за участю СБУ ворог вибивався з міста Харків.